Суботній ранок для двох десятків хмельничан розпочався із вуличної толоки. Так вони підтримали Всесвітній день прибирання, який щорічно влаштовують у майже 200 країнах світу. Серед небайдужих містян і Олександр Здоровик. Хлопець розповів, до подібної акції долучається вже вдруге за рік.
Тут чистіше, ніж було того разу, але теж, на жаль, є. У нас ситуація така, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Але ми стараємося прибирати для того, щоб хоча б якось чистіше було нам тут жити.
Збирали сміття на території вздовж Південного Бугу та парку імені Михайла Чекмана. Ці ділянки обирали не випадково, розповіла координаторка акції Тетяна Рудик.
Літо пройшло, і частіше всього люди відпочивали це біля Бугу, це пляжі, це відпочинки біля водойма, тому вони виявилися самими брудними. І це тим паче це парк, тобто більшість людей відпочиває саме тут.
Долучилися до акції не лише небайдужі хмельничани, а й представники різних громадських організацій.
Ми дбаємо про екологію нашого міста, про наше майбутнє, про наших дітей, ну і в цілому про наше оточення.
Життєдіяльність людини не має сказуватись на температурі планети, на інших факторах, які слугують розрухою на планеті. Ми маємо бути в єдності з оточуючим навколишнім середовищем.
Толоку також організували в селі Олешин, розповів Максим Павлов, керівник відділу профілактики громадської організації «Хмельницький центр здорової молоді». Оскільки їхнє представництво знаходиться саме там, вирішили розділитись та долучитись до толоки не лише у місті.
Наші волонтери зараз в більшості знаходяться на Олешині, старостаті, і локація там вибрана, це біля Божої Матері. Зараз там прибирають від гілля, непотрібного гілля ту зону.
За кілька годин вздовж Південного Бугу та парку хмельничани зібрали півцентнера сміття. Його відвезли до центру управління відходами. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.